Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Вітаю вас. Дякую, що приєдналися до нас. Знайшли можливість приєднатися до нас або онлайн на нашому YouTube-каналі, або в наших соцмережах, або просто вмикнули телебачення, якщо у вас є енергопостачання. Тримайтеся, українці, тримайтеся, одесити. Зараз дуже тяжка ситуація, розумію, постійні прильоти, постійні новини про те, що десь впав дрон, десь прилетіло, десь загинула людина. І це дійсно впливає на наше, на наш психологічний стан, на наше почуття, на те, що чи є бажання взагалі триматися далі і шукати всі ці сили. Ось про це і взагалі про наш стан психологічний сьогодні і хочемо поговорити тут, в нашій студії. Сьогодні Ольга Деменнікова, психологиня Де Ес Ен Ес Одещини. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Ну, дійсно, дуже така тяжка ситуація. З початку війни ми всі нібито були, в, ну, розуміємо, йде війна, постійні прильоти. Але ну, воно ж так хвилює, то є прильоти, то немає, то розслабилися, то літо. А зараз прямо сильно утюжать Одещину, і ми бачимо, як кожного дня прильоти якісь, і от жужжання цих дронів, і от ці прильоти, ці новини, вони дуже сильно б'ють по голові, по психологічному стану одеситів. То що робити, коли от бачиш, почалися сирени, а в тебе втома, хочеться спати, а треба зібратися якось. Де знайти сили і йти далі?
Ну, дивіться, по-перше, під час обстрілів наша психіка автоматично переходить в режим виживання.
Ну так.
Це нормально.
Да.
А найголовніше – не зволікати тривогами.
Угу.
Я дуже багато від людей чую, але ж та тривога три рази на ніч, а мені там зранку або дитину до школи, або на, на працю, то це важко. Але це дійсно так.
Угу.
Ну, максимально себе зберегти, тобто верхні етажі спускайтесь донизу.
Угу.
Е, ті ж самі пресловуті дві стіни, про які ми слухаємо. Але краще за все це або бомбосховище, або найпростіше укриття.
Ну так.
Це таке найголовніше, що може бути. Як себе підготувати психологічно? Ну, до цього треба готуватися, поки ми знаходимося в стані спокою, поки немає тривоги.
Угу. Угу.
Для чого це робиться? Для того, щоб ті стабіляційні техніки, якими ми можемо саме себе опанувати,
Да.
дійшли в нас до навичка, до автоматизму.
Автоматизму, так.
Щоб ми вже про це не задумувались, коли нам потрібно себе стабілізувати, бо ми можемо знаходитися зі своїми дітьми, зі своїми близькими, і нам треба себе повернути в цю реальність.
Угу. Угу.
Бо тремтіння, зацепеніння, а, я не знаю, страх. Це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, яка сталася.
Ну, бувають же різні ситуації, да, да, да. Угу. І будь-яка людина по-різному реагує на ці моменти.
Так, дійсно.
Хтось тремтить, а хтось замикається.
Хтось замикається, хто тремтить, бо коли ми знаходимося в стані стресу, наші м'язи, вони напружуються.
Угу.
Ми можемо цього не відчувати, але вони такі нібито кам'яні становляться.
Угу.
І якщо ми будемо робити стабілізаційні техніки, спочатку напружились, а потім розслабились, зробити так рази три-чотири, ви відчуєте, наскільки ви були напружені.
Да. Угу. Тобто треба зробити напружитися, потім розслабитися?
Так, так, так.
Угу.
Ну, це саме, я простими словами кажу, це, це те, що ми можемо робити, і повірте, всі ці техніки, вони дуже прості, але вони дуже дієві.
Ну да, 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 да. Угу. Що можна взагалі ще робити? От крім того, знаю, що є люди, які купили собі ручний еспандер. І коли от ситуація напружена, навіть у бомбосховищі я бачу людину, яка постійно жме цей еспандер, і нібито я бачу, що йому краще. Це чоловік, от він жме і психологічно він кудись там погружається у якусь спортивну нирвану нібито.
Угу. Ну, фізичне напруження, воно теж е, має таку заспокійливу дію.
Угу.
Воно його не заспокоїть, бо він зараз знаходиться у відносній безпеці, якщо він в бомбосховищі.
Да. Угу.
Е, по-перше, саме найпростіше, що ми можемо робити, це наше дихання.
Угу.
Тобто ми вдихаємо носом секунди чотири, затримуємо дихання і видихаємо на секунди шість.
Угу.
Саме просте, якщо я можу показати, я це зроблю.
Да.
Кожен з нас має гаджет.
Так.
Беремо телефон, беремо лептоп, що завгодно.
Угу. Угу. Планшет, да.
Маленьке ребро телефона – це наш вдих носом, затримались і видихаємо ротом.
Да. Угу. Угу.
Тобто видих повинен бути е, довше, ніж вдох. Це саме найпростіше.
Раза в два, в три виходить. По діагоналі так.
От, беріть телефон.
Ага.
А,
Просто рахуємо, да?
так, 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 так.
Отак от.
Це непогано ще як додаток для... Є така техніка, як заземлення.
Угу.
Тобто, що ми можемо зробити, коли ми опинилися в ситуації, ну, наприклад, беремо такий важкий стан, коли ми не ушли не, або не встигли уйти в бомбосховище, або спуститися. Це вже сталося все.
Угу.
Ми вже почули цей вибух, ми відчули всі фізіологічні реакції, які я вже надавала, це збивається дихання, або воно поверхневе, опять-таки, тому що м'язи е, зжимаються, напружуються, а легені теж знаходяться серед м'язів.
Да. Ну це ж.
Тобто люди можуть відчувати, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію. Е, опять-таки, тремтять руки, нам хочеться куди-то побігти, втикати, да, або впасти, закритися і таке інше.
Угу. Чи то бігти, да, чи то впасти, да. Угу.
Тобто дихання дає можливість нашій психіки отримати сигнал, що оцей стресова реакція, вона може знизитись.
Угу.
Тоді йде розслаблення для того, щоб, ще раз повторюсь, максимально повернути нас в цю реальність, для того, щоб ми могли е, оцінити ситуацію, куди нам йти, тому що е, фізична наша безпека стає головнішим питанням в цей момент.
Ну так. Ну да.
Тобто нам нужно піти в безпечне місце і забрати своїх близьких.
Ну, наскільки я розумію, коли стається вибух поруч з тобою, ти чуєш цей вибух, у людини адреналін виходить, і людина може дійсно по-різному на це реагувати. Є люди, які починають тремтіти дуже сильно, і м'язи починають аж трястися у людей. Є люди, які емоційно реагують. Є жінки, які навіть у бомбосховищах дуже голосно кричать, плачуть там і так далі. Є чоловіки, які завмирають, і це може бути абсолютно у різних, навіть величезних чоловіків, дуже таких м'язливих, дуже нібито підготовлених, але людина не завжди розуміє, як його психологічна система, як його психіка взагалі може відреагувати на таке. Якщо він до цього не готується хоча б потрошки, я розумію, що приготуватися до вибуху, ну, дуже тяжко. Mm. Військова людина до цього готується, бо вона тренується цьому і так далі. А ось простий мешканець, він до цього не звик, і тут, якщо вибух станеться, він не знає, як його а, і тіло відреагує, і психіка. І може щось таке навіть а, у людини більш-менш психологічно стабільної, щось таке статися, і паніка бути, психологічна якась нестабільність і так далі. І що я, як людина, яка бачу таку людину, я можу йому чимось допомогти? Чи не треба таку людину взагалі чіпати, якщо я бачу, що людина почала тремтіти або кричати, плакати?
По-перше, хочу сказати, що не треба соромитись своїх емоцій.
Так.
Якщо ця емоція не зашкалює і вона не, не є безпечною саме для самої людини, то емоцію треба відпустити.
Угу.
Люди, які поруч, головне розуміти, що ця емоція, вона ситуативна саме на ту ситуацію, яка зараз, вибачте за тавтологію, яка зараз сталася.
Угу. Так.
Саме головніше – це бути поруч.
Угу.
Прості слова підтримки теж мають могучу дію на, заспоко... за, за то, на те, щоб заспокоїти людину.
Ну так.
Будьте поруч, е, сфокусуйте е, взгляд людини на собі.
Угу.
Тобто це просте речення. Не треба питати, просто підійдіть, скажіть, я поруч.
Угу.
Ми зараз е, не без, в, не, е, в безпеці, наскільки це можливо.
Угу.
Тому що ми ще в бомбосховищі, тривога, що триває. Проговорюйте прості слова. Подивись на мене, візьми мене за руки, зіжми мої руки, щоб людина сама почала це робити. Можна а, і говоріть спокійно.
Угу.
І оце, от ця підтримка, вона дозволить людині а, відчути, що вона не одна.
Е, запитайте е, людину, звідки вона прийшла. Це повернете її на е, тут і зараз.
Угу.
Е, скажіть людині, дихай зі мною. Тобто, ще раз, своїм спокієм і за тим, що ви будете вести людину за собою.
Да.
Тобто, давай дихати вместе. Набрали воздух, видохнули, повторюй за мною.
Угу. Показати цей приклад.
Не можеш повторити, а саме повторюй. Тобто таке трошечки директивно, але м'яко і спокійно.
Угу. Угу, угу, угу.
І це може допомогти людині. А якщо ви довго знаходитесь в бомбосховищі, буває таке, що тривога довго не проходить, попросіть людину не потанцювати, а потопати.
Угу.
От як їй е, е, завгодно. Це буде або такий швидкий топот, або це буде розкачуючий топот.
Просто навіть сидячи ногами так зробити?
Да, ми таким чином, по-перше, можемо скинути з себе оце напруження, яке в нашому тілі, і зафіксувати людину тут і зараз.
Угу. Угу. Да.
Ми можемо попросити її, і це також і для нас, якщо ми самі в такому стані, для того, щоб заземлитися, це саме прості речі, доторкнутися до чогось холодного, наприклад, до стіни, відчути, яка вона, тобто кам'яна, або до лавочки, яка там дерев'яна, або до якогось металу.
Угу. Угу.
Можна носити, якщо порада для самого себе, знаєте, є такі м'ячики маленькі, і вони такі мають дуже такі рифльоні краєчки, як йожики.
Да. Угу.
А, от можна такий м'ячик носити у себе в кишені або в сумці, так, щоб це було в, одразу руку сунув, і ти вже це ти маєш.
Щось, да. Угу.
Це відчуття тілесне може тебе також повернути, бо іноді буває таке, що людина не відчуває навіть тіла.
Да, буває таке.
Вона не відчуває ніяких емоцій. Це теж реакція зацепеніння.
Угу.
Це захисний механізм нашої психіки, яка, ну, не може, не можуть люди довго знаходитися, не довго, постійно знаходитися в стані стресу.
Угу.
Ми з вами, на жаль, вже чотири роки в цьому знаходимося, в активній такій фазі саме в Одесі.
Ну, саме так. Якщо ти побачив, що у людини панічна атака, ти не розумієш взагалі, ну, середньостатистична людина взагалі не розуміє, що таке панічна атака.
Так. Угу.
А є люди, які переживають їх, і це, кажуть, дуже така скрутна ситуація, дуже і фізіологічна, і психологічна, і психічно тяжка ситуація.
Угу.
І якщо ти все ж таки побачив, що людина, яка поруч з тобою, вона почула жужжання оцього дрона, в неї починається панічна атака. Вона веде себе абсолютно не так, як вела себе там секунду до того.
Угу.
Що треба зробити? Чи можу я допомогти такій людині прямо зараз?
Так, точно так же, спокійно, але директивно.
Угу.
Ми просимо порахувати людину щось синє, щось квадратне.
Знайди чотири сині автомобілі.
Знайди чотири, да, знайди.
Угу.
Е, якщо це м, може бути довго, саме простіше, давай рахувати вслух. Обов'язково, щоб це було вголос.
Угу.
Від нуля до двадцяти і обрат, е, зворотній, да, е, зворотній счет.
Порахувати. Да. Угу.
Е, можна казати якісь фрази, опять-таки, щоб людина проговорювала це вслух.
Угу.
Це такі е, саме простіше і е, Для того, щоб стабілізувати людину. Якщо це довго триває, людина розуміє, що в неї є таке вже, то треба звертатися до, до фахівців, які допоможуть в цьому, бо панічна атака – це вже слідство.
Ну, звісно. Угу.
Тобто треба шукати причину, і людина може позбавитись цього.
Ну так. Не запускати. Головне не запускати і не звертатися до аптеки самостійно.
Так.
Не шукати ліки в інтернеті, а що приймати і так далі.
Угу.
Все це, воно не працює. Воно може спрацювати один раз, а далі буде тільки гірше. Треба все ж таки йти до фахівця. Не дай Боже, сталася ситуація. Ми знаємо такі ситуації, на жаль, прилетів дрон, уламки дрона розбила будівлю, і ти опинився, не дай Боже, під уламками, десь там лежиш і не знаєш, що робити.
Угу.
Що все ж таки, як себе налаштувати, що ну, тебе зараз будуть шукати і так далі. Що робити з собою або з кимось, кого ти чуєш там під завалами, що, як допомогти, чи можу я взагалі допомогти психологічно хоча б підтримати себе і ту людину?
Якщо ви саме опинилися, не дай Бог, під завалами, людина опинилася під завалами, треба пам'ятати, що сили і ясність свідомості – це найголовніше, що нам допоможе дочекатися допомоги.
Да. Угу. Угу.
Це треба берегти, опять-таки, дихання, прискорення серцебиття, то, що, скоріш за все, виникне, це нормальна реакція, вона може збільшувати поглинання повітря, кислороду.
Ну, сто відсотків, да. Угу.
Тому стабілізуємо себе диханням.
Угу.
Стараємось не рухатись, якщо ми, якщо ми не розуміємо, чи безпечно це.
Да.
Подавати періодично сигнали.
Угу.
Або стуканням, або якимось там звуками.
Крик.
Не постійно, тому що якщо ви будете робити це постійно, це також виснажує.
Угу. Ну, звісно.
Тому це такі елементарні речі.
Угу.
Якщо ви знаходитесь зовні і розумієте, що людина там знаходиться під завалами, і ви її чуєте, точно так же ви налаштовуєте її на збереження дихання, тобто давай дихати разом.
Ви чуєте її, да. Угу. Угу.
А також людина, яка знаходиться, знаходиться під завалами, вона може вести внутрішній діалог, рухати своє дихання, говорити собі, що я живий або жива, що допомога вже скоро прийде, або люди вже працюють, і ми слишимо, як працює техніка і е, рятувальники для того, щоб е, завести, убрати ці завали.
Угу.
Е, щось м- згадати своїх близьких, щось добре і слідкувати обов'язково за диханням.
Угу. Угу.
Людина, яка знаходиться зовні, е, може його в цьому е, вести, тобто допомагати.
Да.
Опять ж таки, давай дихати, економ дихання, люди вже працюють, роботи ведуться.
Угу. Угу.
Задавати якісь питання, які людину заставлять, знаєте, так, повернутися опять тут і зараз.
Угу.
Тобто, що ти їв сьогодні, яка сьогодні дата, а я там запам'ятала. Тобто, прості, вони можуть, знаєте, не мати логіки, це питання.
Да, банальні запитання, да.
Але головніше, щоб людина стала думати і е, поверталася, да, в цю, в цю реальність і брала таку, ну, контроль, це, мабуть, неправильно буде сказати, але що вона розуміла, що вона може робити, і вона робить все можливе для того, щоб її врятували.
Угу. Відволікатися від ситуації. Да. Угу.
Тобто дихання, якісь фрази для себе такі підтримуючі, і фізична безпека.
Угу.
Якщо я не можу рухатись, то я не рухаюсь.
Ну так, да. Головне не робити нічого зайвого.
Так.
Ну це теж дуже таке правило абсолютно по життю нормальне, але коли ти опиняєшся, не дай Боже, такій скрутній ситуації, екстреній ситуації, то ти теж повинен згадати, що зайвих рухів не треба робити аж ніяк. То ти можеш наробити лиха більше, ніж а, щось інше, якщо ти почнеш ворухатися там і так далі, ти не знаєш, яка ситуація там з цими уламками і так далі.
Угу. Так, і для того, щоб мати змогу це згадати, треба себе стабілізувати.
Да. Да.
Бо паніка і страх – це нормальна реакція, вони накривають і чоловіків, і жінок.
Угу.
Ми від цього не застраховані, ми люди.
І підготуватися, наскільки я розумію, підготувати себе, натренувати себе, як, наприклад, прийти в залі натренувати м'язи до якогось там спортивного випробування, ти не можеш. Скільки б ти не тренувався, психіка все одно може бути не готовою до ситуації, яка може виникнути.
Можна натренувати, можна натренувати, але натренувати для того, щоб знати, як правильно себе стабілізувати.
Можна все ж таки. От той автоматизм, про який ви казали на самому початку.
Так, да, це ми робимо, коли немає тривог, ми знаходимося вдома, і ми знаємо, так, я знаю, і чітко для себе можна провести такий план.
Да.
Якщо я вдома вночі і щось сталося, підготувати рядом з собою маленьку бутилочку водички.
Угу. Угу.
Є таке поняття, як контрольоване ковтання.
Угу.
Може, дихання не кожному зайде, але дихання ми бачимо вже, якщо людина знаходиться під завалами, це єдине, що вона може зробити, і воно буде дієве.
Да.
Але маленька бутилочка водички, а, оцей м'ячик, ключі. Тобто, опять-таки, і продумати для себе шлях, яким я буду виходити, якщо мене це застане зненацька.
Угу. Да.
Ми кожен знаємо свій дім і свою квартиру, але коли щось трапляється таке екстремальне, виключається світло, це задимлення, це ще більше нагнетає страху.
Угу. Задимлення. Да. Паніка. Да.
До автоматизму. Це моя кровать. Я взяла маленьку сумочку.
Яка повинна бути у кожної людини, да.
Два шага вперед, два шага наліво. Тобто це прямо відпрацювати як таку, знаєте, евакуаційну справу.
Ну так.
При, е, при тому, що я йду, я ще й можу дихати, це можна робити е, одночасно.
Угу.
Коли ми це знаємо, е, ми, по-перше, не витрачаємо багато часу на те, щоб де я, що я, хто я, бо я сразу подихав і мені стало трохи легше.
Угу.
Я не кажу, що ви прийдете повністю до тями, але ви полегшите свою нервову систему цим.
До тями не прийдете, да. Да. Да.
Ви можете вийти і опинитися в безпеці.
Ну, це треба, знов-таки, це треба робити дуже швидко, розуміючи, що ситуація тяжка. Тому до цього треба бути готовим. Я дуже сподіваюся, що у кожного з вас вночі біля кроваті є нормальна обувь, яка чекає на вас. І знов-таки не тапочки якісь тоненькі, бо може скло пробити їх, а нормальна якась зручне взуття, яке стоїть. Щоб біля вашої кроваті завжди є евакуаційна сумочка, в якій документи, в якій ліки необхідні, гроші і так далі, якийсь невеличкий одяг. Ну, з самого початку, з двадцять другого року, багато хто зібрав цю сумку, а потім цю валізу або розібрав, або десь відклав. І в цей момент, коли прилітає, а де моя валіза? А ніхто вже не пам'ятає, де вона. Зараз знов-таки треба, ми бачимо, як активізувався ворог, тож треба знов-таки збирати цю валізу, натренувати себе, підготувати себе і близьких, обов'язково не забуваючи, що вони поруч з вами є. Не забувати своїх тваринок, це теж дуже важливо. Є, до речі, психологічна знов-таки підтримка, це коли ти знаєш, що поруч з тобою є хтось, за якого треба нести відповідальність.
Угу.
Є собачка чи є кошечка, яку треба схопити. І оці бабусі, які виносять у першу чергу їх, ну, ну це просто героїчні якісь бабусі, які в першу чергу думають про маленьких твариночок. Тож, будь ласка, тримайтеся, я розумію, що тяжка ситуація, але треба жити обов'язково. Треба знати, що все буде добре. Дякую вам, пані, хоч маленькі такі е, якісь психологічні трюки сьогодні нам сказали. Не забувайте про дихання, не забувайте про ковтання, не забувайте про щось у кишені, той же м'ячик якийсь маленький, ключі, все що завгодно.
Так.
Головне, щоб ти прив'язався до цього інструмента. Ольга Деменнікова, психологиня Де Ес Ен Ес Одещини, сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пані.
Дякую вам.
Дякую всім, хто допомагає нам, всім Де Ес Ен есівцям, всім енергетикам, всім рятувальникам, які все ж таки бережуть нас. Ну і, звісно, всім нашим військовим, які роблять все можливе для того, щоб дрони не літали над нашими головами, щоб взагалі не долітали ні до чого. Тож допомагайте нашим військовим, допомагайте один одному, тримайтеся, будь ласка, і залишайтеся з Першим міським.